Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець і 662-й стрім по справі вбивства Ірини Дмитрівни Фаріон. Сьогодні ми будемо говорити, як завжди, тільки фактами. Тільки факти, розумієте, на відміну від львівських поліцаїв-прокурорів, які садять Зінченко не по фактам, не по юридично доведеним матеріалам, а по фантазії, взятій зі стелі. На відміну від львівських поліцаїв і прокурорів і суддів, які садять Зінченка по сфабрикованій, сфальшованій справі, я сьогодні, як завжди, буду приводити тільки факти, без жодних емоцій. 54 57 08 25 13 71 89 78. Картка Приватбанку і низький, низький уклін. І прохання, дорогі рідні, усі, хто дивиться і буде дивитися цей стрім, допомагайте хто скільки може, від 10 до 100 гривень. Тому що більше 660 стрімів, а попереду я не знаю скільки. Потрібно боротися, йти до кінця. За Ірину Дмитрівну Фаріон, її пам'ять, за Славіка Зінченко, за закон, Конституцію і правду в Україні. Допомагайте хто скільки може, і низький уклін, як завжди, тим, хто допомагає. Отже, давайте підемо. Ірина Дмитрівна Фаріон жива, її не вбили. Я роблю таку офіційну заяву. А тепер доведіть, що вбили Ірину Дмитрівну Фаріон. От якщо би я був на суді адвокатом Славіка Зінченко, я би сказав, доведіть, що Ірину Дмитрівну Фаріон убили. А от я сьогодні кажу, Ірина Дмитрівна Фаріон жива. Убивство було імітоване. Була імітація вбивства Ірини Дмитрівни Фаріон. Хтось каже, де вона? Вона зараз, можливо, десь на Сейшелах, або на Мальдівах, або десь на Кіпрі, в закритому маєточку сидить, дивиться мої стріми і посміхається. Чи можливий такий варіант? Можливий. Чи можливий договорняк, щоб Ірина Дмитрівна Фаріон зникла, імітувавши її вбивство? Можливий. Можливий, просто можливий. Чи можливо було, що хтось запропонував Ірині Дмитрівні імітувати її вбивство і зникнути її назавжди, зробити пластичну операцію, поміняти ім'я, фамілію, забезпечили їй безбідну старість, забезпечили онуків, забезпечили доньку, забезпечили їй майбутнє Величезною сумою грошей. Лиш би Ірина Дмитрівна Фаріон тут не робила вар'ят. Що таке слово вар'ят? Ну, вар'ят — це в Карпатах кажуть. Вар'ят — це сильний, сильний, сильний безпорядок. Да? Вар'ят. Як міг, так і перевів. Чи можливий був варіант, що Ірина Дмитрівна Фаріон зголосилась на те, щоб зникнути з життя України, з політичної арени України, не робити по Україні вар'яти, не піднімати по Україні народ, а отримати велику суму грошей, документи на чуже ім'я, пластику обличчя і прожити безбідно старість десь на берегу теплого-теплого моря в гарному житлі? Чи можливий такий варіант? А я скажу, можливий. Тільки не потрібно кричати, що ні, що Ірина Дмитрівна Фаріон революціонер, і вона була готова йти до кінця. Я теж скажу, я в це вірю. Але тепер доведіть, давайте, що її вбили. Давайте доведіть мені, що її вбили. От доведіть, що її вбили. А я кажу, що вона жива. Давайте аргументи. Доведіть, що ви її вбили. Пан Андрій Андрій, доброго дня. Дякую, що підтримуєте мене сьогодні в чаті. Так от, дорогі рідні, починаємо з аргументів, що Ірина Дмитрівна Фаріон жива, що вбивства не було і була імітація вбивства. Перший аргумент. Пам'ятаєте вбивство Кеннеді, президента США? Його вбили на очах у тисячі людей. Тисячі американців бачили вбивство в прямому ефірі президента Кеннеді. Львів, 19.07.2024 року. Пам'ятаєте, як писали, кричали журналісти всієї України? Серед біла дня вбили Ірину Дмитрівну Фаріон. Так, серед біла дня в 19:20 44. А хто бачив? Ніхто не бачив. Ніхто не бачив, як убивали Ірину Дмитрівну Фаріон. Два свідка. Всього лиш два свідка. 19:20 автомобілі заїжджають в двір, люди приходять з роботи, вікна відкриті, вікна не зашторені, купа народу в дворі, і ніхто не бачив, як убивали Ірину Дмитрівну Фаріон, крім двох лівих поліцейських свідків. Бабуся комсомолка, яка без тремора і дрожі в руках розказала, як вона бачила, вона вийшла, каже, не Ірина Дмитрівна Фаріон, а вона. Вона вийшла а він до неї йшов. Я повернувся, чую крик, постріл, повертаюсь, вона лежить, він тікає. Все. І того пацика в кримінальних спортивних штанях треніка, який розказував, що бачив, як клоун в шапі в окулярах на коньках ішов до Ірини Дмитрівни Фаріон. На відстані був вже 7 метрів чи 10. Все. Два свідка. Ніхто не бачив моменту вбивства. Ніхто не бачив вбивства. Від слова взагалі. Вас це не дивує? Далі. Приїжджає швидка допомога. Не поліція перша, а приїжджає швидка допомога. Чия швидка допомога? У Львові є перелік лікарень, які надають послуги швидкої допомоги. І цей перелік затверджений наказом Міністерства охорони здоров'я України, МОЗом. А хто приїхав за Іриною Дмитрівною Фаріон? Скажіть, хто приїхав? Правильно, швидка лікарні Святого Пантелеймона, де лікувалася Ірина Фаріон і її родина. Скажіть, будь ласка, випадково? Ну чому не приїхала державна швидка, державний екіпаж швидкої? Чому її не відвезли в державну львівську лікарню? Чому? А приїжджає швидка тієї лікарні, приватної лікарні, де лікувалася Ірина Дмитрівна Фаріон. Нікого не наводить на думку ніяку? Не наводить, да? Тим більше різниця в приїзді. То казали, півгодини швидка приїжджала, а поліція годину, а тут депутат від партії Садового, значить, говорить на телеканалі Київ через 20.07.2024, що доки я зійшов униз, а він жив через будинок від Ірини Фаріон, бо чув постріл без глушника, 5 хвилин уже поліція і швидка. Третє. Поліція не впізнала Ірину Дмитрівну Фаріон. <laughs> Поліція приїжджає, навколо натовп народу, а поліція не впізнала Ірину Дмитрівну Фаріон. Тому що кров залила її обличчя. І отак вони не впізнали Ірину Дмитрівну Фаріон, і отак вони дали її загрузити в приватну швидку допомогу лікарні Святого Пантелеймона, де вона лікувалася з родиною, і так повезли. Кого вбили, поліцаї не знають. Коли вони приїхали через годину чи разом з швидкою допомогою, до сих пір без, вибачте, пляшки не розбереш. Темнота. На що це наводить? Правильно, наводить на імітацію. Оце все, що я перечисляю, наводить на імітацію вбивства Ірини Фаріон. Вбивство імітовано. Театральна постанова вбивства Ірини Дмитрівни Фаріон. Далі. Операція. Операція в лікарні Святого Пантелеймона.
Офіційна влада мовчить. Офіційна влада не повідомляє місто Київ. Час іде. План перехоплення по місту Львів, Львівській області не об'являють. Далі, операція. Ірина Дмитрівна Фаріон помирає на операційному столі. І тут виходить хірург до Софії Семчишин Фаріон і каже, що ваша мати померла від множинних травм. Приношу свої співчуття. Вибачився, що ми зробили все, що могли, але ваша мати померла від множинних травм. Приношу свої співчуття. Потім виходить жіночка в рожевому, не представляючись, дає інтерв'ю журналістам. Хто вона? Прибиральниця в лікарні Святого Пантелеймону, медсестра, санітарка. Вона навіть посміхається і каже, що от Ірина Дмитрівна Фаріон померла від вогнепального поранення, яке спричинило множинні травми голови. Хто вона? А потім виявляється, що вона лікар-анестезіолог. Скажіть, будь ласка, лікар-анестезіолог уповноважений лікарню Святого Пантелеймона давати інтерв'ю і давати заключення? Чому померла Ірина Дмитрівна Фаріон, причина смерті і від чого? Звичайно, ні. Себто офіційний представник лікарні Святого Пантелеймона у Львові не давав ніяких коментарів. То хірург дав, то анестезіолог дав, і від чого померла, ніхто нічого не знає. Далі, швидкий похорон Ірини Дмитрівни Фаріон. Її дуже швидко ховали. Дуже швидко ховали, швидко ховали, дуже швидко ховали. Хтось каже, так, у неї ж обличчя було відкрите, гроб не був закритий, то була Ірина Дмитрівна Фаріон. Я скажу вам одну річ. Пам'ятаєте, як писали, що з тілом Ірини Дмитрівни Фаріон працював спеціаліст якийсь там, який живе у Львові, молодий чоловік чи лікар, який спеціалізується на приведенні в порядок облич і тіл покійників. Да? Він там за рік 300, 400 чи 500 чоловік приводить в порядок і готує до похорон, щоб вони були в нормальному вигляді. Так? Іде гарантія, що то була не Ірина Дмитрівна Фаріон, а зовсім інша людина, якій зробили маску прижиттєву на обличчя, щоб вона була схожа на Ірину Дмитрівну Фаріон. Зараз маску зробити за великі гроші і видати іншу людину за ту, яку треба, 5 хвилин справи. Головне платити. Спеціалісти в Україні є.
Ну, як? Скільки доказів я привів того, що вбивство Ірини Фаріон, можливо, було імітоване, підкреслюю, можливо, було імітоване і, можливо, Ірина Дмитрівна Фаріон жива. Ну, ми ж говоримо фактами, без емоцій. І саме головне, саме останній факт – куля. Куля, якою вбили Ірину Дмитрівну Фаріон, до сих пір не знайдена і не буде знайдена від слова зовсім крапка. Куля є головним доказом убивства Ірини Дмитрівни Фаріон. Куля вилучена з голови Ірини Дмитрівни Фаріон. Якщо при операції не могли вилучити, тому що не хотіли ризикувати життям Ірини Дмитрівни Фаріон, то після її смерті кулю повинні були б вилучити. Не вилучили, чи її украли, чи вона пропала, але кулі немає. Значить, нема вбивства Ірини Дмитрівни Фаріон. А тепер передивіться, скільки я привів доказів, просто доказів того, що Ірину Дмитрівну Фаріон не вбивали, що вона жива, а вбивство її імітоване. І я приводив докази, просто докази, без емоцій, одні докази. А тепер доведіть, що Ірина Дмитрівна Фаріон була вбита. Доведіть, що вона померла. Все. Коротко суть справи. Мінімум 7 доказів я привів того, що Ірина Дмитрівна Фаріон могла бути жива. Убивство імітоване, Ірина Дмитрівна Фаріон дивиться зараз мої стріми десь на березі моря в своєму скромному маєточку і посміхається. Я дуже хотів би, щоб вона була жива. Я щиро бажаю, щоб вона була жива. І щиро був би радий, якщо знав, що вона дивиться мої стріми і посміхається. Тому що Ірина Дмитрівна Фаріон заслужила на життя. Вона не заслужила на смерть. 54 57 08 25 13 71 89 78. Картка Приватбанку. Низький уклін і велике прохання: допомагайте, хто скільки зможе. Для тих, у кого за кордону прокинеться велике українське серце, одягати вишиванку не потрібно. Просто взяти і задонатити мені на допомогу каналу, на розвиток каналу, на дальніше розслідування цієї справи. Ігор Швець, профіль Facebook, месенджер, Приватбанк, я отримую ваш донат по RIA, Western Union чи Монограму. Дякую, дорогі рідні, за стрім. І хто у нас приєднався?
Пані Тіна Валентина, доброго дня. Фаріон жива. А Фаріон ховали в закритому гробу, знак запитання. Ні, пані Тіна, Ірину Дмитрівну Фаріон ховали в відкритому гробу. Всі бачили її обличчя, всі бачили її, як би кажучи, мертву. Все, рідні дорогі, гарної, спокійної всім неділі. Дякую за стрім. До нової зустрічі.